Всесильний, нездоланний, хто збагне великого Творця, ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя. Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей. Всесильний, нездоланний, хто збагне великого Творця, ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя. Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх своїх дітей. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами, Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей.
Боже, дякую Тобі за те, що ми сьогодні перед Твоїм лицем, Боже, славимо Тебе сьогодні. Дякую Тобі за те, що Ти дарував нам сьогодні мати спасіння, Боже, не просто тому, що ми це заслужили, але через Твого Сина, однородженого, якого Ти віддав на смерть. І ми сьогодні дякуємо Тобі за все, що у нас є. Навіть коли ми десь чомусь перетерпіли і не отримували чогось, Боже, все одно ми Тобі дякуємо. Твоя воля завжди на добре, Боже, Твоя воля завжди на краще. І ми деколи не усвідомлюємо, настільки Ти благий, Господь, коли Твоє ні насправді веде нас до доброго, Господь, коли Ти нас зберігаєш від чогось злого, того, що ми хотіли собі не на добре. І Ти той Бог, який знаєш, коли що подати, в, яку, в який час. І ми вдячні Тобі за сьогоднішній недільний ранок, що ми змогли зібратися на цьому місці, Боже. Господи, славимо Тебе в цих піснях. Ти всесильний, Ти нездоланий, Боже. Ми були безсилі, Боже, і немічні, але Ти прийшов, Ти нас підняв, Боже. Без Тебе ми ніхто тепер, Господь. Якщо забрати Тебе з нашого життя, то наше життя перестає мати якийсь зміст, Господь. Ти наповни наше життя новим змістом, Боже.
Ти став царем нашого життя, Ти став паном наших сердець, Боже. Допоможи нам не втратити Твою присутність. Допоможи нам дякувати Тобі всякого часу, Боже. Чи в злий час, чи в добрий, Боже, щоб наші уста і наші серця все одно казали: дякую Тобі, Ісус, за все. Дякую Тобі, Господи, за добре і зле. Дякую Тобі, Господи, бо Ти ведеш мене все одно до праведності. Благослови всіх нас, не втратити ту надію, яку ми носимо, Боже, яку Ти нам дав, Господь. Славимо Тебе, величаємо Тебе, Господь. Ти достойний всякої слави і похвали. Наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що Ти живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава во віки вічні. Амінь.